Вітаємо вас! В ефірі програма «Вектор безпеки». І у сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь наступне. Львівські курсанти М Н С серед кращих студентів Львівщини. Під час урочистостей з нагоди Дня студента голова Львівської облдержадміністрації Василь Горбаль привітав кращих студентів. В університеті пройшла п'ята міжвузівська курсантсько-студентська наукова конференція «Духовні грані української культури», організована кафедрою українознавства. Курсанти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності побували на шахті. Там вони на практиці ознайомились з технологією видобутку вугілля, а також з правилами безпеки праці. Також у нашій традиційній рубриці «Абетка безпеки» ви дізнаєтесь правила пожежної безпеки у шахтах та об'єктах гірничо-видобувної галузі. Віктор Балога повернувся в М Н С. Він вже очолював міністерство у дві тисячі п'ятому та дві тисячі шостому році. До цього був главою секретаріату президента України. дванадцятого одинадцятого дві тисячі десятого року указом президента України призначений на посаду міністра України з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи. Львівські курсанти М Н С серед кращих студентів Львівщини. Під час урочистостей з нагоди Дня студента голова Львівської обласної адміністрації Василь Горбаль привітав кращих студентів. Премії та грамоти дістались майбутнім рятувальникам Христині Авдєєвій та Дмитру Кобилкіну.
Львівські курсанти М Н С серед кращих студентів Львівщини. Під час урочистостей з нагоди Дня студента голова Львівської облдержадміністрації Василь Горбаль привітав кращих студентів. Премії та грамоти дісталися майбутнім рятувальникам Христині Авдєєвій та Дмитру Кобилкіну. Серед численної армії студентства були курсанти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, які отримали з рук очільника області почесні грамоти та іменні стипендії імені В'ячеслава Чорновола. На заході було підписано документ про створення студентської ради при Львівській облдержадміністрації.
І цього року її отримати могли усі охочі Василь кандидатур на нагороди голови.
До ради увійшли представники вишів Львівщини, профкомів, органів студентського самоврядування, молодіжних громадських організацій.
Отже, День студента є надзвичайно важливою подією в житті будь-кого, хто навчається у, в університеті, і, звичайно, надзвичайно приємно, коли твої старання відзначають і преміями, і взагалі зустріч з такими високоповажними особистостями, як голова адміністрації, голова обласної ради. Тому, вітаючи молодь з Днем студента, Василь Горбаль зазначив, у Львівській області навчається понад сто п'ятдесят тисяч студентів.
Переконаний, що так і було. Також цікаве співпадіння
Наша область є науковим центром.
в житті своєму.
Ми повинні все робити для його розвитку, не допустити відтік талановитої молоді в інші країни.
Переконаний, що, що найкращими є і, напевно, найдавніше.
Це питання вирішується на державному рівні, зокрема за ініціативи президента України щодо надання стипендій для стажування в кращих вишах за кордоном. Надзвичайно емоції просто позитивні, які переповнюють, і хотіли, звичайно, поділитися з емоціями з іншими студентами. І хочеться сказати про те, що навчайтеся, працюйте, тому що ваша праця буде гідно оцінена в будь-якому випадку.
Нещодавно відбулася п'ята міжвузівська курсантсько-студентська наукова конференція «Духовні грані української культури», організована кафедрою українознавства. Конференція пройшла у динамічному режимі, була надзвичайно продуктивною, цікавою та насиченою. Вона ще раз підтвердила, що наша молодь думаюча й активна, їй не байдужі рідна історія, мова та культура.
У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбулась п'ята міжвузівська курсантсько-студентська наукова конференція «Духовні грані української культури», організована кафедрою українознавства. Конференція пройшла у динамічному режимі, була надзвичайно продуктивною, цікавою та насиченою. Вона ще раз підтвердила, що наша молодь думаюча і активна, їй небайдужі рідна історія, мова та культура.
Сьогодні в нашому університеті відбувається міжвузівська наукова курсантсько-студентська конференція «Духовні грані української культури». Це вже п'ята така конференція, у нас вони відбуваються щороку. Конференції, які розглядають проблеми української культури, питання, пов'язані із українською мовою, широкі проблеми української культури. Тому що питання, пов'язані, власне, з українською культурою, з культурою взагалі, є основоположними і мають бути основоположними в кожному суспільстві.
Основними проблемами, що розглядалися під час секційних засідань, були питання культури як чинника національної ідентичності, українознавства та народної культури. Звучали доповіді про велетнів духу в українській культурі, йшлося про мову як духовний феномен української нації, обговорювалися проблеми української духовності крізь призму літератури та фольклору, історіософського осмислення національної свідомості та української духовності в сучасному вимірі.
Одним словом, кожна доповідь, яка заявлена в цій от програмці, яку я маю в руках, надзвичайно цікава, надзвичайно актуальна, свідчить про велику зацікавленість цими всіма проблемами, про те, що не байдужа наша молодь до них, і про те, що є майбутнє в нашої культури.
Науковці Львівського державного університету безпеки життєдіяльності М Н С подали свої пропозиції до концепції державної програми з питань охорони праці. Представник університету, завідувач кафедри промислової безпеки та охорони праці Олександр Мірус взяв участь у парламентських слуханнях Верховної Ради України на тему про стан промислової безпеки та охорони праці.
Стояло питання в Верховній Раді на пленарному засіданні про цілий комплекс, про національну стратегію охорони праці, яка буде подаватись президенту України. І були дані доручення за результатами парламентських слухань Верховній Раді внести зміни в закони, прийняти нові закони, внести зміни в існуючі закони. Дуже багато готується нових нормативних документів, які будуть впроваджуватися в життя саме з метою охорони праці, забезпечення безпеки життєдіяльності людей.
Група курсантів М Н С побувала на шахті. В рамках практичних занять вони ознайомились з технологічним процесом видобутку вугілля, а також з правилами безпеки праці.
Курсанти та студенти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, що навчаються за напрямом підготовки «Охорона праці», побували у вугільних шахтах міста Червонограда. Організував практичні заняття завідувач кафедри промислової безпеки та охорони праці Олександр Мірус. Курсанти отримали унікальну можливість спуститися під землю та ознайомитися з технологічним процесом видобутку вугілля, умовами праці шахтарів та вимогами безпеки праці.
Ну, мені здається, для курсантів враження незабутні. Я думаю, що це піде їм на користь, власне, в практичній підготовці і в тому, щоб вони знали, як потім охороняти працю гірників і як, ну, здійснювати безпеку їх життєдіяльності.
У загоні гірничо-рятувальної служби майбутнім рятівникам продемонстрували обладнання, яким вони користуються в умовах надзвичайних ситуацій, у тому числі пожеж. Показали макет шахти із усіма деталями конструкцій та розповіли, як треба діяти при виникненні пожежі чи іншої небезпечної ситуації у шахтному тунелі.
В Україні створюють національну громадську телерадіокомпанію. Група вчених Львівського державного університету безпеки життєдіяльності М Н С під керівництвом професора Юрія Рака долучилась до створення концепції. А на завершення наша традиційна рубрика «Абетка безпеки», де ви дізнаєтесь про основні вимоги пожежної безпеки на шахтах та об'єктах гірничо-видобувної галузі.
Частка збитку від підземних пожеж у вугільній промисловості України досягла двадцяти семи відсотків від загального об'єму аварій і стала домінуючою серед всіх видів збитку від аварій на шахтах. Статистика показує, що тільки вісімнадцять відсотків всіх пожеж були загашені в початковій стадії розвитку, а інші спричинили за собою важкі наслідки, включаючи загибель людей. Дбаючи про вашу безпеку, темою сьогоднішнього випуску «Абетки безпеки» є пожежна безпека у шахтах та об'єктах гірничо-видобувничої галузі. Вугільні шахти, крім підземних гірничих виробок та споруд, включають в себе комплекс будівель різного технологічного призначення. Більшість технологічних об'єктів шахт, незалежно від місця їх розташування, повинні обладнуватися різними видами пожежної сигналізації та пожежогасіння, в тому числі автоматичними.
У порівнянні з пожежами на земній поверхні, пожежі, що виникають в гірських виробках, є більш складними для гасіння і становлять небезпеку і загрозу для здоров'я людей. До того ж, аналіз причин і обставин аварій показує, що переважна більшість їх відбувається на шахтах при веденні гірничих робіт.
Правилами безпеки у вугільних шахтах передбачено, щоб на кожній шахті був проект протипожежного захисту шахти, який через кожні п'ять років коригується з урахуванням розвитку підземних гірничих робіт. Кожен проект проходить експертизу промислової безпеки на відповідність їх нормативним вимогам. За результатами експертизи видається висновок про ступінь відповідності проекту нормативним документам. Статистичні дані про аварійність свідчать про те, що до сімдесяти відсотків екзогенних пожеж, що виникають у вугільних шахтах, відбуваються у виробках, обладнаних стрічковими конвеєрами з причини спалаху стрічкового полотна. Розслідуваннями аварій встановлена низька ефективність автоматичних систем пожежогасіння, що використовуються в даний час для протипожежного захисту стрічкових конвеєрів у вугільних шахтах. Перелік найбільш поширених відхилень від вимог чинних нормативно-технічних документів. Відсутність одного з двох незалежних джерел пожежного водопостачання шахт. Відсутність розрахунку системи пожежного водопостачання будівель і споруд на поверхні шахти. Незабезпечення подачі нормативної витрати води до місць пожежогасіння під необхідним напором з урахуванням максимальної витрати води на господарсько-побутові та виробничі потреби наземних і підземних споживачів. Прокладка водоводів від водозабірних споруд до резервуарів недоторканного пожежного запасу води менше ніж у дві лінії. Подача води у шахту по одному трубопроводу замість двох, які повинні бути розміщені в різних стволах. Виконання гідравлічних розрахунків мереж підземного пожежозрошувального водопостачання без урахування перспективи розвитку гірничих робіт.
Заслонами там.
Найбільшим ризиком є виникнення надзвичайної ситуації, що пов'язані з пожежами та вибухами. Статистика свідчить про те, що можна очікувати подальше виникнення пожеж, вибухів на промислових об'єктах, особливо на вугільних шахтах України, враховуючи зношеність устаткування та неналежний рівень дотримання техніки пожежної безпеки. Для збереження вашого життя та здоров'я дослухайтеся до наших порад та прогнозів Міністерства України з питань надзвичайних ситуацій. До зустрічі у наступному випуску. Бережіть себе!